Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Гравець збірної України відмовився їхати в збірну. Артем Довбик залишився без головного тренера. Черговий скандал в У П Л. Шахтар звинуватили у великому шахрайстві. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Голкіпер Реала Андрій Лунін відмовився їхати в збірну України. Андрій Лунін не приєднається до збірної України, повідомляє телеграм-канал УАФ. Вказано, що він не приїде через сімейні обставини. Замість нього був викликаний воротар Шахтаря Дмитро Різник. Відзначимо, що це вже не вперше, коли Лунін не їде до збірної. Місяць тому Лунін також не грав за національну команду, нібито через проблеми зі здоров'ям. Хоча потім місяць стабільно був основним в Реалі. Зараз ситуація знову повторюється. Нагадаємо, збірна України у дивізіоні Б Ліги Націй зіграє виїзні матчі з Грузією шістнадцятого листопада та Албанією дев'ятнадцятого листопада. Можливо, у Луніна і дійсно є якісь сімейні проблеми, тому ми не будемо казати зі стовідсотковою впевненістю, але все виглядає так, ніби Андрію просто не цікаво бути другим номером в збірній, і він постійно видумує причини, щоб не їхати до національної команди. Окрім того, можливо, сам мадридський Реал виступає проти того, аби українець грав за команду Реброва в Лізі націй, адже не хоче додаткових перельотів для українця, враховуючи травматичність Куртуа і фактично нині безальтернативність Луніну. Але все ж таки одягнути футболку збірної, на нашу думку, це велика честь. Але, на жаль, Лунін ставить особисті пріоритети вищими за пріоритети збірної. З точки зору розвитку самого гравця, можливо, це правильне рішення. Але чому тоді Довбик, Мудрик, Забарний та інші їдуть в збірну та представляють свою батьківщину, а Лунін у нас якийсь особливий і не їде до табору? Втім, не будемо категоричними і спишемо цей раз Луніну все дійсно на здоров'я. Але якщо так буде продовжуватися і надалі, і Лунін вже втретє не приїде до збірної, то, на нашу суб'єктивну думку, Луніна краще взагалі більше не визивати в збірну. Нехай вже другим кіпером команди буде Бущан, а Різник стане третім, ніж постійно возитися з зіркою Реала Андрієм Луніним. В будь-якому випадку, з Луніним чи без, але перемагати Грузію та Албанію в Лізі націй ми повинні будь-яким складом. Друзі, якщо будете вболівати за збірну України в найближчих матчах проти грузинів та албанців, то поставте лайк цьому відео. А також пишіть вашу думку в коментарях стосовно того, як ви вважаєте, чи дійсно Лунін симулює та просто не хоче грати за збірну, чи все ж таки у Андрія є якісь проблеми. Артем Довбик залишився без головного тренера. Римська Рома офіційно звільнила свого наставника Івана Юрича. Це сталося після поразки Болоньї з рахунком два три після дванадцятого туру серії А. Також керівництво Роми вирішило вибачитися перед болівальниками команди за провал початку сезону та завірило фанатів римлян в тому, що новий тренер буде оголошений вже найближчі дні. Нагадаємо, сорокадев'ятирічний хорват Іван Юрич очолив клуб Артема Довбика вісімнадцятого вересня. Під його керівництвом команда здобула чотири перемоги, тричі зіграла в нічию та зазнала п'ять поразок з загальним рахунком п'ятнадцять сімнадцять. Після дванадцяти зіграних матчів Рома йде дванадцятою турнірної таблиці серії А. В Лізі Європи команда розташувалася на двадцятій сходинці після чотирьох турів. Відзначимо, що також повідомлялося, що Роберто Манчіні може очолити Рому у випадку звільнення Юрича, і зараз він є головним кандидатом. Також серед претендентів на пост тренера Роми є екс-коуч Наполі Руді Гарсія.
Нинішня Рома, мабуть, найслабша за останні двадцять років. Клуб лише на чотири бали випереджає зону виліту в серії А, але враховуючи той факт, що у Роми попереду важкий календар, а саме зустрічі у першому колі проти Наполі, Аталанти, Мілану та Лаціо, то цілком імовірно, що такими темпами Рома може опуститися і в зону виліту. Про боротьбу ж за Єврокубки і тим паче за Лігу чемпіонів не може йти й мова. Навіть Супермен чи Бетмен, який зараз очолить Рому, не здатен буде зразу вивести команду Довбика з кризи. На це потрібен певний час, а також підготовка і тренувальні збори. Ні того, ні іншого не буде, а тому, скоріш за всього, на Рому чекають ще темніші часи, ніж були. І тут, безумовно, дуже шкода нашого Довбика, який тільки но вирвався у список найкращих нападників світу, потрапив навіть у номінацію «Золотий м'яч», а у підсумку опинився у клубі середняку серії А без шансів на великі досягнення і титули. З іншої сторони, Довбик сам винен в цьому, адже у нього на руках були куди вигідніші пропозиції, наприклад, той самий мадридський Атлетіко, але Довбик повірив у перспективний проект Роми і, схоже, повністю облажався. Якщо ситуація до зими не зміниться, то Довбику треба якомога швидше рятувати свою кар'єру та переходити в іншу команду, навіть не дочекавшись завершення сезону. Друзі, якщо хотіли б, щоб Артем Довбик покинув Рому, то поставте лайк цьому відео. Головний тренер збірної України Сергій Ребров заявив, що нинішнє «Динамо» Київ найслабше в історії. Цитуємо Реброва. Це «Динамо» вже не те, що було багато років тому. Команда складається з молодих українців. У них грає лише один легіонер, панамський нападник, який виходить на заміну. У складі є вправні та талановиті виконавці, але треба визнати, що в нинішній ситуації легіонери не бажають приїжджати до Києва. Це вже не те сильне «Динамо». А от «Шахтар» з цієї точки зору перебуває в кращому становищі. У них залишилось одинадцять легіонерів. Тому вони краще і виступають. Сергій Ребров дійсно правий, нинішнє «Динамо» дуже слабке, і на це є певний ряд причин. По-перше, і головне, на нашу думку, це низький рівень індивідуальної майстерності футболістів киян, які не здатні виконувати на полі прості речі, не здатні реалізовувати моменти, чи хоча б просто сильно та влучно пробити в ствір воріт. По-друге, це проблеми в менеджменті клубу, де немає чіткої структури та ієрархії розвитку клубу на п'ять-десять років вперед, де сидять багато динамівських сердець, які не відповідають вимогам своєї посади. Ну і по-третє, це безумовно ситуація в Україні, яка також відіграє роль у невдалих виступах. Як би ми того не хотіли, все ж таки відсутність змоги грати на домашній арені теж впливає на конкурентність клубу у Єврокубках. Але, на нашу думку, тренеру збірної краще сконцентруватися на підготовці саме збірної, а не давати інтерв'ю про те, хто краще «Динамо» чи «Шахтар». Ребров повинен усвідомлювати, що якщо Україна займе останнє місце в групі Лізі націй, то це буде повний провал, за який безпосередньо повинен відповідати головний тренер команди. Чомусь у своїх інтерв'ю Ребров жодного разу не взяв провину за провал збірної на себе та не казав, що нинішня збірна України вже не така сильна, як була при Шевченко. Цікаво, чи вистачить сміливості у легенди киян бодай признатися в тому, що він не справився у випадку повного провалу в цій Лізі націй. Ми думаємо, що ні, але до останнього сподіватимемося та будемо вірити в перемогу України в заключних матчах Ліги націй. Друзі, чи погоджуєтесь ви зі словами Сергія Реброва стосовно «Динамо Київ»? Пишіть в коментарях під цим відео.
Фани Баварії виступили проти донецького «Шахтаря». Фани Баварії розгорнули банер проти цінової політики на квитки на виїзний матч шостого туру Ліги чемпіонів проти «Шахтаря». Це сталося на матчі десятого туру чемпіонату Німеччини проти Сан-Паулі. Ціна не повинна перевищувати найменшу ціну, сплачену домашніми фанами в секторі відповідного стадіону. Лише розумна ціна для виїзних фанів. Чому ми маємо платити п'ятдесят два євро? Пішли ви у УЄФА. Чому Баварія приймає шахрайство «Шахтаря»? Написано на банері фанатів Баварії. Нагадаємо, раніше зазначалося, що сайт Ультрас Баварії закликав фанатів клубу бойкотувати виїзний матч «Шахтарем» через високі ціни на квитки, які запровадив «Шахтар». Зазначається, що вартість найдешевшої перепустки на матч для фанів Баварії на сидячі місця складає сто п'ять євро, а на стоячі місця п'ятдесят два євро. Цікаво, що мінімальна ціна для фанатів Аталанти була двадцять вісім та двадцять три євро відповідно, а для Янг Бойз тридцять один та двадцять шість євро. Тобто «Шахтар» збільшив ціну для Баварії майже в три-чотири рази. Відбулися чергові матчі У П Л. У тринадцятому турі київське «Динамо» вдома приймало житомирське «Полісся». Кияни виграли цей матч з рахунком два один. За «Динамо» забивали Ванат та Ярмоленко з пенальті. З сорок п'ятої хвилини київський клуб грав в більшості, оскільки другу жовту картку отримав захисник «Полісся» Богдан Михайліченко. Після поєдинку наставник киян Олександр Шовковський вкотре наголосив на тому, що «Динамо» дуже важко грати кожні три дні, та футболістам не вистачає часу на відновлення. Також Шовковський знову поскаржився на тяжку та довгу дорогу, яка завадила киянам бути у найкращому тонусі. Виграв свій матч тринадцятого туру і донецький «Шахтар». Підопічні Марини Пушича номінально вдома здолали луганську «Зорю» з рахунком три один. Більш того, гірники пропустили першими, але вирвали перемогу, в тому числі завдяки дуже суперечливому пенальті на Артемі Бондаренко при рахунку нуль один на користь «Зорі». Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович після матчу заявив, що якщо подібний фол трапився б у штрафному майданчику «Шахтаря», а не «Зорі», то арбітри б точно не дали пенальті у ворота «Шахтаря». Відзначимо, що після чергових матчів У П Л «Динамо» зберегло шестиочковий відрив від «Шахтаря» в лізі. Зараз у киян тридцять два бали, стільки ж і у Олександрії Ротаня, яка у цьому турі легко здолала львівські Карпати з рахунком три нуль. Також топ п'ять входять Полісся та Кривбас, у яких двадцять два та дев'ятнадцять балів відповідно. Якщо прибрати цей пенальті на користь «Шахтаря» в матчі проти «Зорі», то «Шахтар» дійсно виглядав краще на полі та закономірно переміг. Тому незрозуміло, навіщо було допомагати гірникам і призначати такий лівий пенальті, якщо «Шахтар» і так здатен обігрувати подібні команди. Хотілося б також наголосити на тому, що в цьому матчі дуже сподобався стартовий склад «Шахтаря». Марлон, Кевін та Педріньо додали впевненості команді попереду. Дуже непогано виглядав і Вінісіус Тобіас, який замінив Коноплю. Видно, що «Шахтар» потроху набирає форму, але чи не запізно це, враховуючи, що вже скоро зимова перерва. А у «Динамо» навпаки грає на останніх жилах, але тим не менш перемагає, як то кажуть, три очки не пахнуть. Що стосується «Полісся», то команда Ашура знову розчарувала, знову поразка проти команди з верхівки турнірної таблиці. Навіть індивідуальна майстерність Гуцуляка не допомогла житомирянам. Якщо так продовжиться надалі, то тренер «Полісся» Ашур довго на цій посаді не витримає. Друзі, якщо ви вважаєте, що «Поліссі» треба інший тренер, то поставте лайк цьому відео.
На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, пишіть коментарі стосовно усіх футбольних новин та не забудьте підписатися на канал. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!